В сьогоднішньому відео говоримо про токен Starknet S T R K та його мультифункціональність. Поїхали. Нещодавно, декілька місяців тому, відбулася дуже знач- знакова подія в е, проєкті Starknet. Це вихід е, нативного токену даного проєкту, децентралізація, е, дуже крута подія. Але для чого ж так цей токен потрібен, е, яка його фактично функція? Так? Там є декілька е, таких функцій у нього. Перше — це плата за комісію. В Starknet ми зможемо оплачувати за комісії не тільки за допомогою токену ефіріуму, а й за допомогою S T R K. Це дуже круто, дуже зручно, я вважаю. Другою такою важливою функцією є е, функція управління або децентралізація, тобто е, зможемо так приймати, е, при- приймати участь в голосуваннях за певні якісь рішення в Starknet за розвиток даної технології в майбутньому. І третє — це стейкінг. Е, За декілька місяців фактично обіцяють до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, що е, ми зможемо стейкати токени S T R K. Так? Це е, зроблено буде в рамках моделі Proof of Stake, е, що є надзвичайно круто. Отож, всі е, так е, підтримуємо Starknet, е, обов'язково D Y O R, так, дивимося, приймаємо рішення власноруч е, і беремо відповідальність за свої рішення самі. Отож, слідкуємо за проектом Starknet, слідкуємо за токеном S T R K і всього найкращого, до зустрічі!